Зараз дуже багато чоловіків хочуть піти на партнерські пологи, підтримати свою дружину. До речі, партнером може бути не тільки чоловік, це може бути мама, це може бути подруга, сестра, якийсь чоловік, якась людина, якої майбутня мама довіряє, з якою їй буде комфортно. Що важливо для партнера на пологах? Це тримати спокій, не нервувати в першу чергу, <laughs> да, не панікувати. Партнер на пологах таку створює атмосферу комфортну для майбутньої мами, яка їй може допомогти заспокоїтися, краще почути лікаря, почути, зрозуміти лікаря. Все ж таки, коли поруч рідна людина, жінка відчуває якийсь захист. Також їй приємно, коли чоловік розділяє з нею оцей момент, коли їй боляче, <laughs> коли їй себе жалко, то цей партнер, чоловік, він поцілує в носик, він погладить спинку, ручку, да, зробить масаж, підтримає. Якщо є якийсь момент некомфортний для мами, йому не обов'язково бути весь час в пологовій залі. Він може почекати якийсь період часу в палаті, до прикладу, а потім вже прийти та поцілувати маму та малюка. Для партнера на пологи потрібно флюорографію пройти обов'язково, та бажано, щоб в нього був сертифікат про вакцинацію проти ковіду. Якщо цього немає, він купує тест в аптеці швидкий, та ми його робимо в нашому приймальному відділенні. Та якщо все добре, ми можемо пропустити на пологи.